Будь-яка спортивна гра виникла від народної рухливої гри та є її найвищою формою. Це можна простежити на прикладі баскетболу, волейболу, хокею, водного поло та інших ігор. На відміну від спортивних, рухливі ігри являють собою винятково широкий набір порівняно нескладних ігор, головною особливістю яких є активна діяльність гравців, заснована на надзвичайніших рухах – це стрибки, метання, подолання перешкод або виконання нескладних завдань. Рухливі ігри з відносно простим змістом і використанням природних рухів не пов'язані з високими фізичними і психічними зусиллями. Їх часто називають елементарними у порівнянні зі спортивними іграми. Таким чином, поява спортивних ігор, збільшення їх різноманітності пов'язані з еволюцією рухливих ігор. Деякі з них втратили свій наслідувальний характер, абстрагувалися від образів, набули змагального характеру. Саме це і лягло в основу формування спортивних ігор, це сприяло бурхливому розвитку спорту. Спортивні ігри – вищий ступінь рухливих ігор. Правила в них строго регламентовані, вони вимагають спеціальних майданчиків та обладнання. Характерним для спортивних ігор є складна техніка рухів і певна тактика поведінки в процесі ігри. Це вимагає від учасників спеціальної підготовки, тренування. Кожна спортивна гра розрахована на точно встановлену кількість гравців, певне місце проведення та інвентар. У багатьох спортивних іграх необхідна спеціалізація окремих гравців, нападаючих, захисників, воротарів тощо. Суддя, арбітр, рефері – це людина, яка контролює хід спортивного змагання. Суддя дає сигнал до початку і закінчення змагань, контролює час гри, фіксує результати спортсменів. Суддя також стежить за тим, щоб під час проведення спортивних змагань на ринзі, майданчику, дистанції, килимі, корті, старті і фініші спортсмени, учасники і інші особи, тренери, глядачі і так далі дотримувалися встановлених правил гри.
І при необхідності призначає покарання за порушення правил. Без суддівства не обходиться жодне змагання. Найбільш успішним суддям національних чемпіонатів Міжнародної спортивної федерації присвоюють звання суддя міжнародної категорії, що дає їм право обслуговувати змагання між національними збірними на міжнародних змаганнях. Спортивні ігри – більш високий ступінь розвитку деяких рухливих ігор. Спортивним іграм властиві стійкі умови проведення, тверді правила. У них передбачається точна кількість учасників, які повинні мати певний рівень загальної і спеціальної фізичної, технічної і тактичної підготовленості. Зміст рухливої гри включає її сюжет, тема, ідея, правила і рухові дії. Зміст випливає із досвіду людства, що передається від покоління до покоління. Правила – обов'язкові вимоги для учасників гри. Вони обумовлюють розташування і переміщення гравців, уточнюють характер їхньої поведінки, права і обов'язки гравців, визначають способи ведення гри і умови підрахунки її результатів. При цьому не виключається прояв творчої активності і ініціативи гравців у рамках правил гри. В рухливих іграх суддєю може бути кожний учасник гри. Ця роль сприяє розвитку організаторських навичок. Правила можна обговорювати, змінювати, можливо домовитись про умови гри.